Як дивлюсь в очі, воїне, тобі, то тихо плачу, серце повне болі. Що відчуваєш? Чим допомогти? Що пережив ти в пеклі, у полоні? Не скажеш, і душа твоя розбита, і скільки ще на звільнення чекає. А очі, твої очі кров'ю вмиті. Що бачили, нехай ніхто й не знає. Цілуєш землю, плачеш і радієш, що в рідній Україні, що на волі. Вклоняюся низько, вічна тобі шана, нехай душа твоя вже не зазнає болі.